Вітаю вас! В цьому відео ми навчимося, як створювати, перейменовувати і видаляти файли в командному рядку. В попередніх відео ми вже навчились, як перестрибувати між папками, відкривати файли, створювати папки, перейменовувати і навіть видаляти їх. А тепер навчимося працювати власне з файлами. Відкриємо командний рядок, Windows R на клавіатурі, cmd, натискаємо Enter, поїхали. Першим ділом змінимо колір, щоб нам було веселіше, колір нуль A, C L S, очистимо екран, перейдемо на десктоп, тобто на робочий стіл, і очистимо екран ще раз. Перед тим, як ми почнемо створювати файли, я вам покажу одну цікаву команду. Команда називається Echo. Ми про неї говорили, здається, в одному з перших відео, але лише оглядово. Команда Echo перекладається з англійської мови як ехо. Ехо – це коли ви кричите в велику порожню кімнату, і вам цей звук повертається назад. Команда Echo, по суті, робить те ж саме, тільки в командному рядку. Якщо ми напишемо якийсь текст або якесь слово, наприклад, hello, і натиснемо Enter, то командний рядок нам просто кине назад це слово hello. Або ж поверне його назад, тобто виведе нам назад це слово. Це все, що робить ця команда. Вона, по суті, виводить те, що ви їй дасте. Я можу написати echo і, наприклад, українською написати привіт хакерам. І натиснути Enter. І echo повертає назад ту ж таки фразу. Тепер, щоб створити файл, наприклад, текстовий файл, і вивести туди якийсь текст, нам буде потрібна ця команда. Давайте спробуємо створити якийсь файл і внести туди якийсь текст. Напишемо echo, наприклад, hello hackers. Це, власне, буде повертати текст. Тепер нам потрібно вказати командному рядку, що ми хочемо цей текст записати у якийсь файл. Для цього нам потрібно використати ось такий символ, кутова дужка, яка показує вправо, що значить, що потрібно взяти цей текст і закинути його у якийсь файл. І нам потрібно тепер вказати ім'я файлу плюс його розширення. Наприклад, ми назвемо цей файл hello крапка T X T. Тут рекомендовано вказати розширення, якщо ви хочете мати можливість відкривати цей файл через провідник Windows. Якщо ви не хочете відкривати його через провідник Windows, ви можете залишити його без розширення. Отже, ця команда каже нам, по суті, <laughs> виплюнути весь цей текст в ось цей файл. І відповідно, якщо цього файлу не існує, то цей файл буде створений. Якщо я зараз натисну Enter, можете дивитись за екраном, за робочим столом, у мене з'явився файл, який називається Hello. Щоб відкрити цей файл за допомогою, наприклад, текстового редактора, скажімо, блокнота, я можу написати просто ім'я цього файлу hello крапка T X T, я натиснув Tab на клавіатурі, щоб командний рядок дописав мені розширення цього файлу, і я можу натиснути Enter. Це надійшла команда операційній системі Windows і скаже: знайди якусь програму, за допомогою якої ти зможеш відкрити цей файл. І оскільки Windows знає, що файли з розширенням T X T відкриваються з блокнотом, він відкрив нам цей файл, ось мій блокнот. У вас, якщо у вас якась інша версія Windows, блокнот може виглядати трішки по-іншому, але суть та сама. Ось цей текст Hello Hackers, який ми ось тут записали в цей файл. Тобто все у нас працює. Єдина проблемка тут, що для того, щоб цей файл подивитись, тобто що в ньому є, нам потрібно було надіслати команду Windows. Сказати: "Hey Windows, ось у нас є такий файл hello точка T X T, знайди якусь програму, яку ти можеш використати, і відкрий цей файл". А що, якщо ми хочемо подивитися вміст цього файлу прямо у командному рядку? Для цього у нас є теж одна дуже проста команда, і ця команда називається type. Type – це з англійської означає друкувати або набирати щось. Наприклад, typing – це набирання тексту з клавіатури. Так ось, ми можемо написати type і потім написати ім'я файлу type hello крапка T X T. Це означатиме, що ми хочемо використати внутрішню команду type і в цій команді передати цей файл, щоб ця команда вивела цей файл прямо тут. Якщо я натисну Enter, можете побачити, що у нас вивівся текст Hello Hackers, який знаходиться у нашому файлі hello точка T X T. Що ви пам'ятаєте, він у нас там є. Якщо зараз тут двічі клацну, відкриється мій блокнот, і цей самий текст у нас тут, і ось тут в результаті виконання команди type. Продовжимо. За допомогою цієї команди ми можемо перезаписати весь цей файл. Тобто стерти все, що там було, і написати щось нове. Можливо, ви хакнули комп'ютер якоїсь поганої людини з-за поребріка і хочете не видалити усі їхні файли, а просто їх попсувати. Якщо ви знайшли якийсь файл, ми можемо виконати ту ж таки команду echo. Давайте напишемо тут якийсь новий текст і запишемо його у той же такий файл hello крапка T X T. Ось тут у нас є текст, який зараз є в цьому файлі. Hello Hackers, тобто той текст, який ми записали попередньо. Якщо я зараз виконую цю команду echo новий текст в hello точка T X T, готово. І тепер відкрию цей файл заново. Ух, бачите, що вийшло? Кодування у нас не підходить. Між іншим, треба дещо змінити масштаб. Ось такий цікавий набір символів. Чому? Тому що за замовчуванням операційна система Windows, або ж командний рядок, точніше, не підтримує кирилицю. Кирилиця – це інший набір символів, не типовий для англійської мови. Тому нам потрібно використовувати спеціальну команду, щоб сказати операційній системі, або ж точніше сказати командному рядку, що ми використовуємо інший набір символів.
Для цього нам потрібно написати C H C P шість п'ять нуль нуль один. Це ввімкне підтримку українських літер в командному рядку. Тобто ці літери будуть конвертуватися у символи, які відображаються правильно у блокноті. Виконаємо цю команду C H C P. Ця команда означає Change C H Code Page, тобто змінити кодову сторінку. Ось ця сторінка – це спеціальний код, який підтримує кириличні літери. Це все, що нам потрібно знати. І зараз ми можемо виконати ще раз команду новий текст hello T X T. І після цього напишемо hello T X T, щоб відкрити цей файл в блокноті. Окей? І тепер у нас новий текст відображається правильно. Готово. Можемо закрити цей файл. Схожу команду ми можемо виконати і в PowerShell, але в PowerShell ця команда виглядає по-іншому. Наприклад, ми відкриємо новий PowerShell, зайдемо на Desktop, Desktop, і ось тут спробуємо перезаписати щось, той самий файл. Echo, новеньке, ось так. І тут напишемо той файл, в який ми хочемо це все записати, hello крапка T X T. Натиснемо Enter, тепер hello крапка T X T, спробуємо відкрити в блокноті. Тут процес трішки складніший, для того, щоб відкрити файл, потрібно вказати програму. Тобто ми напишемо англійською notepad і потім hello крапка T X T. Натиснемо Enter, ця команда тепер спрацює. Тут у нас все спрацювало відразу. Дуже добре, тільки із нового рядка. Потрібно було обгорнути цей текст в лапки. Закриємо це, не зберігати і спробуємо виконати цю команду ще раз. Але тепер обгорнемо щось новеньке в лапки, щоб PowerShell записав все це в один рядок. Натиснемо Enter і ще раз виконаємо notepad hello T X T. Подивимося, що відбудеться. Чудово, тепер весь текст записаний в один рядок, так як нам і потрібно було. Окей, повернемось до традиційного командного рядка і продовжимо. До цього часу, коли ми записували текст у якийсь файл, то кожного разу старий текст витирався, тобто та інформація, яка була там, витиралась, і туди записувався новий текст. Ми, звичайно ж, повинні мати можливість просто додати текст до існуючого тексту, а не стерти все, що там було, і натомість записати якийсь новий текст. І для цього у нас теж є команда, дуже проста. Перепишемо новий текст заново. Так, notepad, hello, T X T. Подивимося, що у нас там буде. Новий текст. Тиснемо Alt F чотири, якщо ви запам'ятали з одного з попередніх відео, як закривати вікно. Готово. Перейдемо назад у командний рядок і напишемо, точніше запустимо іншу команду, яка додасть ще новіший текст до уже існуючого тексту hello T X T. Але ось тут замість однієї правої кутової дужки потрібно дві. В такому випадку ми кажемо командному рядку: не замінюй вміст того файлу, а просто додай новий текст до уже існуючого. Натиснемо Enter і відкриємо ще раз hello крапка T Тепер у нас є попередній текст і ще новіший текст. І в якості контрольного пострілу ми додамо сюди ще один текст. Напишемо ще новіший текст, кома, знову. Окей, натиснемо Enter, hello T X T. І третій текст у нас теж додався до попереднього. Якщо ми захочемо, звичайно ж, ми можемо використати команду type, щоб побачити вміст цього файлу прямо тут у командному рядку.